Да. У вас також капот пошкоджений. Для... Наразі подивіться, у вас є там удари.
Чуєш? В тебе, бля, в голові нема ударів?
Коректно спілкуйтеся, удари.
Більш спілкуйтесь.
У вас теж може бути удари.
Погрожуєте мені?
Я не погрожую.
Миколаївич.
Ви мені погрожуєте?
Я вам не погрожував.
Історія з поліцейськими міста Біла Церква. Неочікувано відео набрало дуже великого обговорення, критики самої, самих поліцейських. Не обійшлося без того, що саме ті та їхні колеги, будемо так говорити, попрацювали над тим, щоб відео видалили. Надіслали скарги, тому ці відео ви можете перейти за посиланнями, які будуть нижче в коментарях, і можете перейти подивитися. Це YouTube і та Telegram-канал. TikTok не пропустив вашої критики, ваших коментарів. Перша частина була заблокована.